Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Шахедні зграї.
Десятиповерхівка, панелька може бути знесена при прямому влучанні.
Навіщо росіяни змінили тактику обстрілів? Дрони, запущені в різний час, починають скоординовану атаку на місто. В чому під прицілом опинилися Дніпро, Харків і Полтава?
Що відбулося масштабування кількості виробничих ліній.
Чи реально влучити у серце шахедного злету?
сто плюс шахедів. Однозначно ми можемо.
І протиударна помста України. Факти тижня дізналися деталі. Футбольний матч, який вони так і не дограли, лише дивом тут обійшлося без жертв та поранених. Весь цей тиждень росіяни масово атакували Харків. В ніч проти неділі в місті відомо про щонайменше двох загиблих і три десятки поранених. Росіяни вчинили новий військовий злочин, поцілили по шпиталю з пораненими захисниками.
Росіяни нанесли шість ударів по місту Харкову.
Не менш страшні обстріли і в Дніпрі. Ніч проти суботи була особливо гарячою. А це вже Запоріжжя, удар. І його наслідки – зруйновані будинки і дитячий садочок прямо в центрі міста. Росіяни атакують житлові будинки і цивільну інфраструктуру. Серед загиблих і поранених – мирні люди. Під ударами шахедів і гербер – вся Україна. Лише за останні тижні ворог масовано десятками дронів влаштовує нальоти на Кропивницький, Одесу, Запоріжжя, Суми, Дніпро, Полтаву, Харків, Ізюм. Дістається і іншим містам та громадам поблизу лінії фронту. Дуже схоже, що це не випадкові удари, а нова російська тактика, яка має стратегічні цілі. Чи можливо їй протидіяти і як? Про це згодом, а зараз більш детально про сам ворожий задум. Ці кадри були зняті ще минулого року в Києві. Бачите, як низько над житловими будинками пролітає ворожий дрон. Тоді росіяни шукали спосіб обійти нашу П П О і намагалися притискати власні безпілотники ближче до землі із тим, аби вивести їх нижче зони дії наших радарів. Зараз ця тактика змінилася, як і самі шахеди. Зверніть увагу на останнє фото. Бачите ці отвори в стіні? Цей знімок був зроблений наприкінці двадцять четвертого року. Тоді росіяни вперше використали уламкову бойову частину, тобто таку, що розрахована на ураження саме людей, в даному випадку мирних жителів Сум.
Ці експерименти з бойовою частиною тривають. Ворог намагається робити її тандемною, тобто подвійною. Все частіше використовує термобаричні заряди, що створюють вогняну кулю і випалюють кисень. Відповідно, призводять до ще більш потужного вибуху.
Не п'ятдесят, а дев'яносто кілограмів вони намагалися зробити. Але знов-таки далі використовують уламково-фугасний або термобаричний здебільшого. Тому що це найбільша шкода від розриву шрапнелі на сто метрів, уламково-фугасний, це знов-таки десятиповерхівка, панелька може бути знесена при прямому влучанні.
Крім цього, шахеди двадцять п'ятого року випуску суттєво відрізняються від перших зразків, в тому числі і своїм електронним начинням. І тут не обійшлося без допомоги компаній з Піднебесної.
Там стоять вже більш сучасні китайські системи наведення, які більш стійкіші до наших засобів радіоелектронної боротьби.
Вдосконалюється і сама тактика. Росіяни знайшли спосіб націлити в одну точку одночасно десятки дронів.
В одну точку. Еще один. Ух ты.
Один із елементів такої тактики – так звана шахедна карусель. Її росіяни вже використовують проти Одеси. Дрони, запущені в різний час, накопичуються над морем, де їх не може дістати наше П П О, після чого вони починають скоординовану атаку на місто. Крім цього, все частіше росіяни прокладають маршрути для безпілотників на висоті біля двох кілометрів. І ось що дає ця тактика. Чим нижче летить шахед, тим важче його побачити на екрані радарів. З іншого боку, таку ціль легко дістати з кулеметів, а це основна зброя мобільних вогневих груп наших підрозділів протиповітряної оборони. Але якщо підняти дрони вище двох кілометрів, то для збиття вже потрібні дороговартісні і дефіцитні ракети ближнього радіусу дії.
Тобто основна ціль росіян, ну, звісно, окрім ураження, це те, щоб ми витрачали не зенітне, а ракетне наше озброєння, ну і, відповідно, таким чином хоча б вирівнюватися витрати. Тому що якщо шахед двісті п'ятдесят тисяч доларів, а його збили з Браунінга, ну тоді це економіка війни така, що ми можемо продовжувати спротив і можемо воювати.
При цьому головне тут навіть не тактика використання шахедів, а стратегія. Простими словами, для чого росіяни запускають безпілотники по житлових кварталах, туди, де військових цілей немає, не було і ніколи не буде. Одна з відповідей – це психологічний тиск із тим, щоб зламати українців, аби вони були більш зговірливими і зрештою сприйняли кремлівську формулу миру.
Це достатньо поширений підхід Росії в е, тих навіть конфліктах, які, е, в яких Росія раніше ініціювала і регулярно брала участь. Тобто це така їх стандартна е, тактика ведення бойових дій як інструмент е, досягнення якихось своїх власних е, цілей.
З одного боку нічого нового, і про це кілька місяців тому попереджала українська розвідка. Мовляв, у Р Ф є плани запускати по Україні до п'ятисот безпілотників щоночі. Але з іншого, наскільки ці плани реальні і чи можемо ми їх перекреслити?
Вот это не.
Вибух ціною у дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів – це один із нещодавніх ударів України і один із найрезультативніших на російському аеродромі Енгельс. Знищено склади боєприпасів, а з ними майже сотню авіаційних крилатих ракет. І тут постає питання, чи можемо ми передавати такі ж палкі привіти і майданчикам, звідки росіяни запускають свої безпілотники. Можемо і вже це робимо. Цього тижня повітряні сили Зе Се У завдали удару по прикордонному пункту Погарн, що на Брянщині, повідомив український генштаб. Це якраз і був один із таких майданчиків. Наша антидронова відповідь, але скільки їх ще може бути? Давайте поглянемо на мапу. Південь України росіяни тероризують шахедами, які запускають з тимчасово окупованого Криму, район Миса Чауда і Приморська-Ахтарська, Ростовська область. Тут нещодавно відкрили три додаткові точки запуску. Північ та центр під ударами шахедів із Курської області, район Халіно і Брянщини. Зауважимо, це ті точки запуску, про які нам відомо з відкритих джерел. Ось так, наприклад, виглядає ще один такий майданчик на Брянщині, цілий комплекс споруд і підземних бункерів. Конкретно по цій базі також прилітало. З іншого боку, обсяг виробництва шахедів в Росії не просто збільшився, він і досі має потенціал до зростання.
Ми бачимо, що відбулося спочатку масштабування кількості виробничих ліній безпосередньо в Алабузі, де здійснювалося виробництво, за різними оцінками кількість ліній може складати до трьох, а можливо і більше. І так само за різними оцінками аналітиків, швидше за все, мова йде про появу на території Росії додаткових майданчиків по випуску таких типів безпілотників.
Алабуга – центр російського шахедобудування на відстані у тисячу триста кілометрів від українського кордону. Дотягнутися туди ми можемо, але лише далекобійними дронами. Минулого року бавовна завітала на тамтешній склад із запчастинами для Б П Л А, але конвеєр досі працює. Також росіяни запускають і дрони-обманки, і шахеди на мінімалках, так звані гербери. Постійно спрощують конструкцію, і це якраз для масовості виробництва.
Якщо на початку року йшла мова про е, порядка декілька сотень одиниць на місяць, то станом на сьогоднішній день, за різними оцінками, росіяни здатні виготовляти в місяць е, порядка е, від е, півтори до двох тисяч безпілотників е, такого типу.
Частину безпілотників росіяни запускають зі звичайних вантажівок, тому ще одна потенційна ціль – це шахедні хаби, місця, звідки дрони розвозять по майданчикам запуску і де споряджаються шахедовантажівки.
І от, власне, полювати за цими складами, де знаходиться хоча б сто плюс шахедів, однозначно ми можемо, і ми точно це робили, і, скоріш за все, і будемо робити. Більше обміну розвідданими, більше супутникових змін, знімків, ну і більша активізація роботи, власне, з агентурою.
Але це зовсім не означає, що Росія відмовиться від своїх намірів обстрілювати мирні міста, тому треба думати і над посиленням захисту. Ось такі гепарди – оптимальні мисливці за шахедами по показниках ефективності і вартості снарядів, тому додаткова їхня кількість Україні точно б знадобилась. Плюс одна з найтаємніших складових української П П О – протиповітряні дрони.
Ми вже бачимо успішні результати перехоплення зенитними дронами російських розвідувальних дронів. І а, та сама технологія може використовуватися, наприклад, для перехоплення дронів типу «Шахед».
З іншого боку, навіть найпотужніша в світі система П П О не може гарантувати стовідсоткового результату, але і військової користі від намагань залякати українців безпілотниками Кремль як не мав, так і надалі не матиме. Жорстка відповідь на це наших оборонців, очевидно, що і надалі буде. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.